Всім доброго вечора. Вирішив сьогодні зробити спецвипуск. Спецвипуск по розіграшу Могоричу. Умови такі, умови прості. Ось піймав такого підсвинка. Міні-тракторець саморобний. Потрібно, що потрібно зробити? Потрібно придумати якусь назву. П'ять найкращих назв, які наберуть найбільше, найбільшу кількість вподобайок. Ось п'ять бутилок коньяку Азнаурі, п'ятизіркового, як і обіцяв. Тут в людей там олень є, там, чи значок Мерседес, там, чи ще якийсь. Тут буде такий знак. Жук. Більш за все, це цей. Ой, в Єгипті. Прокоментуйте. А можливо, ні. Ну, дещо покажу по ньому. Він на ходу. Е, вихлопна труба в нього поруч лежить. Потрібно підварити її в одному місці. Передок у нього з Волги. Доїхав він на бутилочці. Знайшли, яку знайшли, шлангу таку втулили туди, а воно бензин її з'їв. От. Міст. Люди знають, чи кажуть, із погрузчика. Тут ось ми його вирізали з дерева, ось бачите, через нього проросло дерево. Ледь вирізали. Тут коробка газон, редуктор перехідний е, з помпи. Цей двигун чотириста восьмий качав, приводив в дію помпу через оцей редуктор. Я вперше бачу такий редуктор рідний до чотириста восьмого москвича. Ну, а далі там уже хімія, потім покажу, колись як зроблю. Що по навісному? Навісне отаке. Вон ЦС-очка присутня. Нема центрального гвинта. Тут кріплення на трьохточку є. Е, розподільник на дві секції. Більш за все, що можливо, ось заглушені, можливо, ще щось підключити. Стопи, поворот, габарити працюючі. Світло працює. Розподільник. Ну, тормозну цю систему я викину. Це до нього в додачу було, це не продається. Ну і потрібно замінити щеплення.
Відкрив я щеплення. Що з нього залишилось, це один на півмісяця там кусочок лежить, а де решта ділася, невідомо. Ну, тобто немає ні вижимного, все побило. Вилку побило. Можливо, в кого є чотириста восьмий до чотириста восьмого москвича диск щеплення Фередо. Якщо є, пропонуйте, або обміняємося, або куплю. Ну що, пробуймо. П'ять найкращих назв для трактора. І наступне відео вийде сьогодні о двадцятій нуль нуль, як завжди. Поїхали.